Привіт-привіт! Я Тетяна. Щойно зробила розклад на Київ. Цікаві карти, до речі, випали. Але зараз я хочу спитати саме про загрози для Києва. Сьогодні шосте листопада, і на місяць я робила розклад, там все показала на Україну. А я хочу спитати саме от для Києва, ну, от до середини місяця. Це, виходить, трошки більше тижня. От. Ну, от нехай буде наступні сім-десять днів. Що очікувати Києву в плані загроз? У мене карти сьогодні літають. І перша карта випала карта правосуддя. І, <clears throat> ну, карта правосуддя, вона не то, що тут, ну, скажімо так, що хотіли, те і маємо. Карта правосуддя – це що зробив, за те і отримав. Ну, я питала на Київ. Тут е, якась така тема йде. Імператор. Це про владу.
Тут, ну, тут меча, справедливість, вона в класичній колоді Вейта, вона з мечем. От. Але тут меча немає. То тут будуть прийматися якісь такі е, дуже зважені рішення. Будуть нові закони від влади стосовно земель, стосовно майна людей або грошей. Тут взагалі карта оця, це карта достатку і карта роду. І це, і це, ну, тобто тут сім'ї, люди, тут гроші. От. А тут десять пентаклів і десять кубків. І тут карта сім'ї. Я питаю про загрози, ну, в плані обстрілів. А мені карти показують, що влада буде вводити якісь новшества. І ці закони, вони були, ну, вже розписані, написані. От. Щось такі карти, щось такі карти, що будуть людям тут, звісно, то вони, вони і так, то вони податки повишають, то вони дрова, да, ну правильно, ну правильно, як підійшов сезон, да? Коли треба грітися, коли треба опалення. Звісно, що піднімаються е, речі про тепло, е, про те, як обігріти свої будинки. Тут е, тонка така психологічна робота йде, такий тонкий вплив на людей. От якщо, да, якщо подивитися, вони знають, коли і в яку пору року піднімати те чи інше питання. Я так е, за усім прям не слідкую, але те, що як приходить літо, то завжди піднімалася тема за газ. Ой, літо кажу, зима. За газ. Е, це є. То за опалення. Як приходить, а як приходить літо, то завжди піднімаються хвороби, зв'язані з водоймами. Там нельзя купатися, там якусь холеру знайшли, там ще щось, там ще щось. От. І от влада, вона знає, коли нові закони впроваджувати. І зараз і так такий стан у всіх близький до депресії, що вже і нічого не хочеться. Вони ще щось придумають. Ще мені такі якісь йде така тут тема. Грошима людей влада буде. Е, е, ну, ну от, новий закон якийсь стосовно грошей.
Ну як, от мені хочеться сказати, що е, до людей, ну, залізуть е, куди тільки можна. І в гроші, і в кошельки, і в будинки. <clears throat> І все це людям. Ну, може, тепер з водою щось придумають. Світло вже підняли. На дрова закон, правда, його Зеленський не підписав, ну але ж лежить. Що залишилося? Ще газ там щось теж, здається, мені підняли, чи в мене газу немає. От. Що, залишилась вода? Ну, якось так. Я просто от дивлюсь на карти, чого от я замислилася. І питання то я задала, яке? В плані загрози, в плані обстрілів. І от я дивлюся на карти, і е, мені карти, інші карти показують про обстріли. От. Але перша карта, от що посієш, то пожнеш. І щось тут буде стосуватися от влади. Знов другий розклад на, на Київ, і знов показують карти от владу. Щось буде от навколо влади крутитися. Ну, або у цих структур. Ну, так а все ж по обстрілу. От саме обстріли. Мобілізація буде.
Тривоги будуть. Тут от знов перша думка, да? Я кажу про загрози, а тут перша думка, що проплачена мобілізація молодих людей. Або документ такий. Або документ буде. От. А тривоги будуть із-за... Ці сушки будуть літати. Я, ну, тут, тут карти, що по руйнування, то я не, не знаю, мені не показують. А от те, що буде тривога із-за самольотів. <clears throat> І по всій території. І, мабуть, оце і закон буде якийсь новий про мобілізацію, чи щось таке от молодих людей. Це, це е, паж мечів, ну от, це такі, як, як кадети. Хлопці, які навчаються у військових навчальних закладах. Але ж це молоді пажики, це молоді хлопці. І знов карта каже, що буде багато маніпуляцій. В общем, зараз такий час, ну от, наприклад, можуть бути злітати ці сушки, да, просто щоб залякати. Просто будуть якусь видавати інформацію, просто для того, щоб залякати людей і е, е, ще більше була, е, ну, там, мобілізація. Будуть піднімати на, ну, на захист.
Так що така тема. Дякую за увагу. Пока-пока. Будемо дивитися далі.